Від зусиль гравців запітніла навіть наша камера, тому споглядати, як забивають голи католики і православні, доведеться через імлистий серпанок. Хоча на перебіг зустрічі це ніяк не впливає. Наприклад, у цій зустрічі більше голів забили прихожани Української православної церкви Київського патріархату, команда яких має назву «Прихід».
Екуменізм взагалі це такий рух, який молиться, який насамперед збирає усіх християн і турбується про єдність усіх християн в цілому світі. І, власне, з погляду на те, що цього року, як щороку, католицька церква від 18 по 25 січня відзначає такий тиждень молитов про єдність християн, ми вирішили також організувати серед християнських, власне, команд, парафій, чи то католицьких, чи то православних, чи то протестантських, такий, власне, чемпіонат, щоб саме насамперед зібрати їх, щоб вони побули разом.
Зовсім ще молодому отцю Олегу і самому кортіло пограти в футбол, але місія в нього тут була інша.
Звичайно, захотів би пограти, але, на жаль, є в ролі організатора і пробую щось організовувати в такому стилі.
Організатор чемпіонату, який представляє Римо-католицьку церкву, спортивний бік на чільну позицію в такому заході не висуває. Головніше, каже, аби люди, які вірять в триєдиного Бога, нехай з різними поглядами на деякі постулати, знайшли дещо для об'єднання, погоджуються з цими гравці.
Наша команда дуже рада тому, що сьогодні зібралися також представники двох конфесій, це наша Римо-католицька та православна Київського патріархату. І знаєте, це в перший раз таке, що дійсно що конфесії шукають не те, що нас роз'єднує, а те, що нас з'єднує.
Бійок не буде.
Ні, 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 такого не буде.
Після усіх зіграних матчів команди-учасниці розташувалися в такому порядку. На першому місці «Прихід» Української православної церкви Київського патріархату, на другому «Сіон» Римо-католицької церкви, на третьому «Фортис», також католики західного обряду.
І сьогодні ми так прагнемо не тільки у футболі зробити, але також є плани на майбутнє і волейбол, і настільний теніс, наприклад, і не тільки серед хлопців, але також і серед дівчат.
Світлана Поробок, Віталій Кривенко з першого екуменічного чемпіонату з футзалу.